Вітаю, друже! Якщо ти переглядаєш це відео, значить ти розпочав навчання у дистанційному освітньому центрі "Поруч". Наше кредо: поруч вчитель, поруч успіх. І дійсно, що ми пропонуємо якісну підтримку і пропонуємо твій успіх і у підготуванні предметів, ті, які тобі необхідні, і також ми готуємо до національного мультимедійного тесту. Ми – це команда моїх колег із мого ж проєкту «Школа ІКТ», які всі дуже люблять дітей, які віддані своїй справі, які володіють сучасними технологіями навчання. І ось зараз я тобі покажу середовище, де будуть проходити наші уроки. Я думаю, що ти чув, що існує Office 365 і такий застосунок, як Teams. Він чимось схожий на Google Meet або на Zoom, але це середовище найякісніше серед тих середовищ, про яке я проговорила. Для того, щоб розпочати нашу подальшу співпрацю, ти маєш пройти реєстрацію і вказати, які, наприклад, курси тебе цікавлять. Обов'язково ти вказуєш у реєстраційній анкеті свою електронну пошту. То пошту вказують твої тато чи мама. І ми починаємо реєстрацію. Я, як адміністратор Microsoft, створюю тобі обліковий запис у Office 365 і на оцю пошту, яку ти сюди ведеш, приходить тобі логін і тимчасовий пароль. Ти слідуєш інструкціям і переходиш у свій обліковий запис. Реєстраційна анкета виглядає ось таким чином. Ти прописуєш пошту. Якщо тобі 14 років, ти можеш вказати свою пошту. Якщо тобі ще нема 14 років, на твою електронну пошту прийде ось такий лист. Обліковий запис створено або змінено, і твій логін і пароль. Що ти далі робиш? Натискаєш «Увійти в Office 365». Звісно, що потрібно спочатку ввести логін, ну він в мене тут є, а ти введеш, і потім введеш свій пароль і натиснеш «Увійти». Я створюю середовище у Teams, де ми будемо працювати. Якщо перед тобою не відкриється ось таке середовище, то збоку в нас є кнопка програми. Ти натискаєш кнопку програми і обираєш значок Teams. Ну, можливо, в тебе дещо по-іншому буде побудований інтерфейс, але алгоритм дій один і той же.
Коли ти зайдеш в Teams, я зараз заходжу, звісно, як адміністратор, ти зайдеш як учень і ти побачиш у себе команду, до якої я тебе приєднаю. Якщо ти учень перших, четвертих класів або п'ятих, дев'ятих, то у нас будуть команди так і називатися клас. Ось для прикладу шостий клас середовище, де ми працюватимемо. Якщо ти хочеш готуватися до національного мультимедійного тесту, то команда так і буде називатися НМТ. Я тебе додаю, ти переходиш в це середовище, натиснувши на кнопку. І ось тут ми будемо працювати. Тут я буду створювати посилання на наші консультації, тут буду додавати додаткові матеріали, і ти побачиш, наскільки зручно нам тут буде працювати. Але ще є один нюанс. Teams у мене завантажений і встановлений на моєму робочому столі. Значок Teams. В тебе, звісно, такого не буде. Тому тобі система запропонує, якщо в тебе немає Teams, тобі система запропонує завантажити Microsoft Teams для того, щоб ти зручніше заходив і зручніша була наша робота. Можна працювати і у веб-версії, але ти натискаєш на кнопку «Завантажити класичну програму». Посилання на завантаження Teams буде під даним відео. І ось ти натискаєш на цю кнопку, і тобі також ось є підказка, чи це Teams для роботи, чи для навчання. Ти, звісно, обираєш для навчання і завантажуєш собі цю версію, якщо ти користуєшся Windows. Ну, власне, Teams він лягає на всі операційні системи. От. І далі ти розпаковуєш, встановлюється ця програма, і все. І ми в ньому починаємо працювати. Сподіваюся, що все зрозуміло, і ти без будь-яких перешкод приєднаєшся до нашої команди, і ми розпочнемо нашу співпрацю. Отже, до зустрічі!